Не раз, не два Христос спасав мене. Він йшов назустріч з посмішкою тата. Бували дні, я думав, все, кінець, бо вже давно за гріх існує плата. Багато раз Христос тримав в руках. І зараз знову Він мене тримає. Я падаю, встаю, постійно так. Але Господь мені допомагає. Переживання внутрішні були, писати міг я тільки на папері. Читав пророків, притчі і псалми. Читав і плакав, зачинивши двері. І зараз плаче знов моя душа. Вона хотіла єдності з Ісусом, та сумніви навіювали страх. І гріх чекав, щоб тільки доторкнувся. Моя молитва Богу до небес. Не знаю, Отче, скільки маю жити. Я твій. Ти знаєш, що я твій увесь, хоч зламаний, гріхом своїм розбитий. Я вірю, що провини всі простив. З надією зведу на небо погляд. Там ти, Спаситель, вірю, чуєш ти. Нехай на все твоя лиш буде воля. Амінь.